Все, розпочинаємо. Доброго ранку, травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому. Зараз у нас заняття з художньої літератури.
Ой, добрий.
Доброго ранку! І я пропоную вам послухати казочку, яка називається "Цікаве запрошення". Слухайте уважно, розглядайте картинку. Цікаве запрошення. Доброго дня! Почув Мурчик і підняв голову. Поряд стояла дуже гарна тітонька кішка. Доброго дня! Чемно привіталось мале. Але вибачте, я вас не знаю. Це ти мене не пам'ятаєш, бо був зовсім маленький, коли ми дружили з твоєю матусею, сказала кішка. До речі, передавай їй від мене привіт. Це хто? Це хто? Взяв цуценя.
Собака.
І навіщо ти розмовляєш з незнайомцями? О, вигукнула кішка, який невихований твій товариш. Він не має й гадки, що я тебе знаю з дитинства. Давай підемо до мене в гості. Я тобі покажу найкращі мультики в твоєму житті. Мурчик нікуди з вами не піде, бо от-от прийде мій тато, який зараз нас поведе до цирку, сказав цуценятко Бровко. Тітонька повернулась і швидко пішла геть. Ми що, дійсно з твоїм татком підемо до цирку? Запитала кошенятко. Та ні, Мурчику, це я швидко придумав, бо мені здалось, що ти готовий був з тією кішкою піти, сказав Бровко. Дякую, розчулився Мурчик. Ти знаєш, я дійсно ледве вже не пішов. Ось така казочка. Називається вона "Цікаве запрошення". Скажіть, будь ласка, чи сподобалась ця казочка вам?
Так. Да.
Ну, розкажіть, про кого ж вона?
Про кішку.
Про кішку.
Кошенятко.
Кошенятко і
І тутенятко.
Цуценятко. А запам'ятали, як звали кошенятко?
Ні. Ні.
Мурчик.
Мурчик.
А цуценятко?
Мурчик. Ні.
Бровко. Повторіть, Мурчик і Бровко.
Бровко.
Мурчик і Бровко.
Так, Мурчик і Бровко. Скажіть, будь ласка, хто ж допоміг Мурчику?
Леша.
Песик.
Цуценятко Бровко, так. А якби не прийшов цуценятко Бровко, що б могло трапитись?
Ты слушал сказку или нет? Ну,
Що могло б трапитись? Тітонька кішка запропонувала що маленькому Мурчикові?
Не слушал.
Ану, згадуйте. Куди вона хотіла запросити його?
Цирк. Цирк.
Подивитися? Ні, не в цирк. Вона хотіла його запросити, подивити, показати найкращі мультики. Так?
Так.
Так. А що придумав песик Бровко?
Цирк. Цирк.
Хто поведе в цирк? Ну, що? Хто поведе в цирк?
Папа.
Так, цуценятко швидко придумало історію про те, що зараз прийде його татко, так, і поведе їх до цирку. Так, це так швиденько спало на думку цуценяткові. І чому ж так раптово кішка повернулась і пішла геть? Чого це вона пішла?
Потому что маленькая кыся, она пошла за табачкой.
Кішка, коли почула, тітонька кішка, коли почула про те, що зараз прийде дорослий, так скажем, так, батько цуценяти, то вона зразу пішла. Чому? Тому що дорослий відразу зрозуміє, що це за кішка і що вона хотіла обхитрити маленьке кошенятко, і тому вона вирішила піти геть. Ану, поміркуйте й скажіть, хто з друзів помилявся? Кошенятко чи цуценятко?
Кошеня.
Кошенят.
Кошенятко. Чому воно помилялось?
Потому что она отхитрилась.
Тому що воно вступило в розмову з незнайомою кішкою, так, з незнайомцем. А чи можна вступати в розмову з незнайомцями, діти?
Нет.
Ні, не можна, не можна ні в якому разі.
Нет.
Потрібно уникати розмов з незнайомими людьми. Так, давайте ми зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Можна чи не можна». Якщо можна, то ви плескайте в долоні. Якщо не можна, то ви не плескайте в долоні. Отже, чи можна проводити час з матусею? Так, правильно, можна. Наступна. Чи можна відчиняти двері незнайомим людям?
Это я вот так, я не хлопаю.
Ми не плескаємо. Чи можна допомагати своїй бабусі по господарству? Так.
Вот.
Чи можна заходити в ліфт з чужими людьми? Не можна. А брати солодощі від незнайомців? Не можна, звичайно, ми не плескаємо в долоньки. Так, відвідувати заняття в дитсадку та школі. Молодці, молодці, правильно. Розмовляти по телефону з незнайомцями? Не можна. Відмовляти незнайомцям, коли вам пропонують, сідай в машину.
Відмовляти надо.
Так, плескаємо. Ми маємо відмовляти незнайомцям. Так. Добре. А приймати подарунки від сторонніх? Так, ми не плескаємо, бо не можна приймати подарунки від сторонніх. Добре, давайте ми трошечки з вами відпочинемо, піднімаємося, виконаємо фізкульт хвилинку. Піднімаємося всі.
Я не
Встаньте, дітки, посміхніться, землі нашій уклоніться. За хороший день вчорашній і до сонця потягніться. В різні боки похиліться. Ручки на пояс, веретенце покрутіться. Ручки перед собою. Раз присядьте, два присядьте. І на місце тихо сядьте.
Сідаємо на місця. Пропоную вам послухати віршик, який називається "Несподіваний гість". Слухайте уважно. Вийшла мама в магазин. Вдома я сиджу один. Дзень-зелень, дзвінок співає. Я у вічко виглядаю. Оце так. Великий дядько в синій формі, бравий, хвацький. Правда, я його не знаю. Та нічого, розпитаю, покажу йому комп'ютер, на екрані дам пульнути. Є у нього кобура, буде в нас цікава гра. Раптом мама на поріг. Де ж мій гість? Звернув за ріг. Чом злякався гість чужий? Може, знаєш? Розкажи. Дітки, як ви думаєте, чого злякався гість чужий?
Нельзя открывать двери.
Не можна відкривати двері, правильно. А чого злякався цей гість і пішов геть? Кого він побачив?
Дядю в одежде. Потому что
Раптом мама на поріг. Де ж мій гість? Звернув за ріг. Чом злякався гість чужий? Він злякався, бо йде доросла людина до цієї квартири. І тому пішов геть. Адже дорослих набагато важче обхитрити, ніж дітей. Тому цей чоловік, який стояв біля дверей, хотів потрапити всередину, він побачив, що йдуть дорослі, і пішов. Скажіть, будь ласка, а хлопчик хотів його впустити в квартиру? Чи правильно він хотів зробити?
Ні. Ні.
Це незнайома людина, так? Це незнайома людина, але хлопчик подумав: та нічого, я його розпитаю, покажу комп'ютер. Цього робити категорично не можна. Не можна відчиняти двері дорослим і чужим людям. Якби не мама, яка йшла, то хлопчик, можливо, б відкрив двері чужій людині. А цього робити категорично не можна.
Так. І ще такий невеличкий, послухайте, будь ласка, віршик. Тітонька ласкава. У дворі собі дівча в стінку стукає м'яча. Раптом тітонька ласкава каже: там за рогом мама, допомога їй потрібна. Пішли зі мною, рідна. Тільки руку простягла, як матуся в двір зайшла. Хто це, доню? Здивувалась. А дівчатко озиралась, щезла тітонька ласкава. Замить лиш матусенька одна стоїть. І чому вона втекла? Здивувалася мала. Як думаєте, чому втекла тітонька? Кого побачила?
Матусю.
Так, тому що прийшла матуся дівчинки. Так, вона, ця дівчинка побачила дорослих і відразу, які відразу зрозуміють, що вона хотіла обманути цю дитину. Так, отже, дітки, що ми можемо з вами сказати, який зробити висновок? Прослухавши казочку, віршики, що ми можемо сказати? Кому можна довіряти?
Только родителям.
Маме, папе и родителям.
Так, правильно, дітки, молодці, довіряти можна лише рідним та близьким людям можна довіряти. Так, правильно. Ні в якому разі не можна, не слід говорити зі сторонніми людьми. Тому що так буває в житті іноді, що навіть людина, яка має приємну зовнішність, ласкавий ніжний голос, ця людина може виявитися злою і може задумати зробити якийсь негарний, поганий вчинок. Ласкавими словами, подарунками іноді вони намагаються завоювати дитячу довіру і задумати щось недобре, і можуть нести загрозу для життя діток. Тому з незнайомими людьми, дітки, слід поводитись дуже обачно, обережно і бути уважним. І я бажаю вам завжди бути уважними, обачними і берегти себе, своє життя. Дітки, наше заняття закінчується. Я дякую вам, що приєднались, дякую за увагу. Бажаю всім гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.